Після того, як Бог створив людину, диявол заздрив цьому, заздрив тому, що Господь створив людину, був такий зичливий до неї і, відповідно, зробив все для того, щоб людина впала. Людина згрішила у своїй слабкості, зробила гріх. І цей гріх, він як зараза, він розповсюджується на наступні покоління. Це так званий первородний гріх. Тобто гріх, який передається від Адама і Єви і через наступні покоління і доходить до кожного з нас. І цей гріх, він якби закрив людині доступ до вічності, до вічного щастя і перебування з Богом. І Господь Бог у своїй всемогутності постановив, щоби відкупити людину від цього гріха. Та як знаємо, що Господь Бог є всемогутній, Він може все. І не потрібно йому для цього навіть нічого робити, просто однією думкою, одним словом Він може зробити все, що захоче. Але у своїй простоті, у своїй любові до нас Господь Бог приймає рішення, щоб стати одним з нас, стати людиною і віддати своє життя за кожного з нас, прийнявши страждання і смерть на хресті. І не просто смерть, а ганебну смерть. І так Господь відкупляє людину від страждань і цим самим стає подібним до нас, стає кожним з нас. І нехай ця свідомість цього, що Господь Бог нас відкупляє, визволяє, товаришує сьогодні нам, щоб якось теж задуматися про це, щоб мати це в своїй свідомості, якою великою ціною ми отримуємо наше спасіння.
Ми сьогодні бачимо Бога, який приходить, щоб визволяти нас, Бог, який відвідує. Відвідини в цьому слові, в темі сьогоднішнього дня є ще таких два гарних поняття. Відвідини – це зустріч, і відвідини – це присутність. Бог себе називає перед Мойсеєм Ягве, це означає «Я той, котрий є».
Це так, якби я запитав, як вас звати, а ви кажете, я присутній. Це моє ім'я, тому що який би я не був, Коля, Вася, Петя, я є. Важливо, що я тут. Моя присутність – це моє ім'я. Це те, як ти мене сприймаєш. І зустріч. Зустріч – це дуже важливе, тому що зустрічається Матінка Божа зі Святою Єлизаветою, Захарієм. І сьогодні ці відвідини – це є завжди паломництво, це завжди спроба бути близько когось, це не є на віддалі. І зустріч – це те, що збувається. Так як художник, який малював образ Ісуса Милосердного, питав сестру Фаустину Ковальську, бо так їй Ісус сказав, намалюй ікону, образ. І вона ходила, шукала, хто це зробить. І він її питається, Ісус, він йшов чи він стояв? Як намалювати? А сестра Фаустина каже, намалюйте, що Ісус прийшов. Він не знав, як художник. Бо як людина йде, то малюєш в часі ходу, так? Або як стоїть. Вона каже, намалюйте, що Ісус прийшов. І тому як дивимося на образ милосердного Ісуса, то він так, одна нога вже є, друга доходить. Так, прийшов. От помітьте на іконі. Ми сьогодні зустрічаємо Бога, який прийшов, який є присутній. Нехай ця присутність сьогодні нам допомагає ще більше Бога любити.
Тема дня буде нагадувати нам символ, котрий на час втрачає в наших ранах, але не завжди він втрачає цілком для нас. Це три перші грецькі літери імені Ісус. Це ім'я означає «Бог спасає». Спасіння, яке входження Бога в історію людини досягло тут, в Ісусі, своєї вершини. Разом з Марією, котра першою підняла хрест спасіння, прославляємо Ісуса Бога, який спасає.